А ви впевнені у вашому роботодавці? У пенсійному фонді розповідають, нерідко буває так, що недобросовісні роботодавці, виплачуючи заробітну плату, не сплачують пенсійні внески. У такому випадку страховий стаж людині не зараховується або зараховується у мінімальному розмірі. Перевірити цю та іншу інформацію можна безкоштовно, зареєструвавшись на веб-порталі Пенсійного фонду України.
Ця інформація захищена, всі індивідуальні дані людини захищені, і після реєстрації на веб-порталі кожен може навіть щодня, щомісяця перевіряти дійсно, скільки заплатив роботодавець внесків, скільки зараховано до стажу. Вони мають також доступ, щоб подати скаргу до управління. Можуть пізніше, вже коли пенсіонер досягне пенсійного віку, переглядати свою пенсійну справу, бачити, що зараховано до пенсії, подавати заяву на перерахунок і ще багато інших переваг, які будуть з часом доповнюватися.
Щоб зареєструватися, не виходячи з дому, зазначає Ольга Кобіс, необхідно мати електронний цифровий підпис.
Без електронного цифрового підпису людина може підійти в будь-яке відділення пенсійного фонду, найближче за місцем проживання. У нас це знаходиться на Майдані Волі 3, і зареєструватися, заповнивши коротеньку заяву. Після цього людина має необмежений доступ до своїх індивідуальних даних.
Також у пенсійному фонді звертаються до пенсіонерів. У разі працевлаштування чи звільнення з роботи, а також відкриття підприємницької діяльності, слід повідомити орган Пенсійного фонду України за місцем отримання пенсії, оскільки це впливає на її розмір.